Що я можу вам гарантувати, це те, що після сьогоднішнього уроку ви станете гівняними експертами. І до кінця лекції ви зрозумієте, про що я. The gastrointestinal system – шлунково-кишковий тракт або гастроінтестинальна система.
Part A. Examination of the abdomen.
Огляд живота.
Here is an extract from a textbook description of how to examine the abdomen.
Ось уривок з книжки, що описує, як проводиться такий огляд.
Note if the abdomen is distended by fluid or gas.
Зверніть увагу, чи живіт не здутий. Distended – здутий. Через рідину або газ.
The presence of fluid can be confirmed by demonstrating shifting dullness, percuss or tap, first with the patient lying supine, flat on their back. Then ask the patient to lie on the side and percuss again.
Тож, що ми робимо з пацієнтом? Наявність рідини може підтвердитися виявленням зсувної або перехідної тупості. Тобто ми говоримо не про розумову тупість, а про флуктуацію, тупий звук всередині очеревини. Щоб перевірити на наявність цього звуку, ми percuss, простукуємо. Це таке формальне медичне слово. Більш життєве просте tap – постукати, percuss – медичний термін. Перкусія є таке слово, простукування. Спочатку пацієнт у нас лежить на спині. Оця позиція, лежачи на спині, англійською називається lying supine. В плоскості на спині він лежить. Потім просимо пацієнта лягти на бік і знову простукуємо percuss.
If fluid is present, the dull note heard on percussion moves.
Якщо є рідина, то оця ділянка тупого звуку такого, яку можна почути при простукуванні, вона зміщується.
Palpate each region, feeling for tenderness, pain when touched.
Прощупайте кожну ділянку, визначаючи чутливість або болючість. Говоримо про біль, коли ми торкаємося до якоїсь ділянки.
Or masses, palpable enlargement of tissue.
Значить, перевіряємо або на наявність оцієї болючої чутливості, або на наявність утворень, скупчень, тобто таких прощупуваних, пальпованих, як ми кажемо медичними термінами, збільшених ділянок тканин.
Note also any guarding or rigidity shown by contraction of the abdominal muscles.
Також зверніть увагу на наявність захисного напруження, те, що ми називаємо guarding. Це довільне скорочення мускулатури, яке виникає у якості захисної реакції організму на те, що його штирхають.
А от rigidity,
оцей вид напруження, який можна назвати спазмом, він виникає, коли в організмі щось, якийсь непорядок. Мимовільно. Guarding – це захисна реакція, яку ми, в принципі, контролюємо, а rigidity, ригідність – це те, що пацієнт контролювати не може. І те, і те можна визначити, спостерігаючи за скороченням м'язів живота. І далі, відповідно, більш детальне пояснення.
Guarding may be due to tenderness or anxiety and can be reduced if the patient is persuaded to relax.
Оскільки guarding – це в нас таке довільне захисне напруження, довільне скорочення м'язів, воно може виникати через чутливість, оцю болісність, коли натискають на якусь ділянку болючу, або через тривожність пацієнта. Відповідно, такого типу напруження можна зменшити, якщо переконати пацієнта, щоб він розслабився.
Rigidity, however, is constant and is due to peritoneal irritation.
Ригідність, оцей спазм, однак, у нас постійний і виникає через подразнення очеревини.
Rebound tenderness is pain when the palpating hand is suddenly removed.
Синдром Щоткіна-Блюмберга. Дослівно слово rebound означає відскок. Це біль, коли рука, яка проводить огляд, яка ощупує, раптово забирається.
It is a sign of peritonitis.
Це сигнал перитоніту.
Listen for bowel sounds.
Прислухайтесь до кишкових шумів.
Part B. The feces.
Фекалії. Те, про що я казала, зараз ви станете експертом.
There are several words for the feces. Є аж кілька слів, що позначають фекалії. Doctors sometimes say. Лікарі іноді кажуть: "There was blood in the stools." В калі була кров. Слово stool, в принципі, в нас є таке саме слово stool, яке позначає випорожнення. Ми його можемо перекласти як випорожнення, або як кал, або просто як стул. Одна тема про какашки. Have you passed black stools? Чи були у вас чорні випорожнення? Дія, яка відбувається з stools, feces, це дієслово pass. Передаємо.
Patients sometimes say, "My motions have been very loose lately."
Тут слово motions, яке дослівно означає щось, що рухається, знов може відноситися до випорожнень. Мої випорожнення були дуже рідкі останнім часом. З граматичної оцінки речення бачимо слово lately, нещодавно, і англійці в такому часі використовують present perfect. Have been, have як допоміжне і been третя форма дієслова.
Bowel movement is used to refer to defecation.
Bowel movement – цей термін, що означає спорожнення кишечника, використовується, коли ми говоримо про дефекацію. Акт дефекації, тобто знову-таки випорожнення.
Have your bowels moved today?
Чи були у вас сьогодні випорожнення? Або те саме питання, тільки трошки по-інакшому.
Have you had a bowel movement today?
Це, так би мовити, такі професійні лікарські запитання. Такі запитання звучать науково-професійно. Тобто вони далекуваті від реального життя, коли ви просто там спілкуєтесь про какашки <laughs> зі знайомими. Але от, щоб звучати грамотно, лікарі можуть запитати ось тако.
Bowel habit is a medical expression meaning the pattern of defecation.
Bowel habit дослівно у нас кишкова звичка. Тобто ми говоримо про режим випорожнення. Це, знов-таки, медичний термін, який означає звичний режим дефекації. І питання лікарів, які можуть бути.
Have you noticed any change of bowel habit?
Чи помітили ви зміни в режимі своїх випорожнень?
How often do you open your bowels?
Як часто ви спорожняєте свій кишківник?
Are you going to the toilet more often than normal?
Оце нормальне питання. Чи ходите ви в туалет частіше, ніж зазвичай? Воно не заумне, просто простяцьке життєве. Are you going to the toilet?
Change in bowel habit could be constipation, hard, infrequent stools, Or diarrhea, frequent soft or liquid stools.
Зміни в режимі випорожнень можуть бути через запори. Запор – це в нас constipation. Ну і пояснення. Запор – це тверді, рідкісні випорожнення. Diarrhea, в принципі, звучить так само, як в нашій мові. Діарея. Багато різних різних літер, але можемо запам'ятати, що звучить схоже на наше diarrhea. Це часті, м'які або рідкі випорожнення. Саме цікаве. Normal stools are brown in color and semi-solid or formed. Нормальні випорожнення, вони зазвичай коричневого кольору і напівтверді, або ми кажемо сформованої консистенції.
The consistency or degree of hardness and softness can be shown on a scale.
Консистенція або ступінь твердості або м'якості може бути показаний наступною шкалою. Hard – тверді. Formed – сформовані. Semi-formed – напівсформовані. Soft – loose – м'які, рідкуваті. Liquid – watery – рідкі, водянисті.
The color can vary from black due to altered blood, as in melena, to yellow, grey, or even white.
Колір може варіюватися від чорного через змінену кров, змінену, тобто не свіжу, як при мелені захворювання. Від чорного кольору до жовтого, сірого і навіть білого.
Melena stools are often described as tarry, like tar, the black sticky substance that is used in road making.
Випорожнення мелени часто описуються як смолисті або дьогтеподібні, як смола або дьоготь. Чорна липка субстанція, яка використовується, коли роблять дороги.
The stools may be red when fresh blood is present.
Коли свіжа кров є у стулі, то, відповідно, він може бути червоним.
Blood that can only be detected with special tests is called fecal occult blood, FOB.
Кров, яку можна виявити тільки спеціальним тестом, називається цей тест тест на приховану кров у фекаліях.
When there is a high fat content, the stools are pale And are sometimes described as clay-colored.
Коли у випорожненнях високий вміст жирів, то вони стають блідими і іноді можуть описуватися як глинясті.
Stools that are large in volume are described as bulky.
Випорожнення, які великі в об'ємі, описуються як громісткі, об'ємні, слово bulky.
A bad smell is described as foul or offensive.
Це цікаво, да. Поганий запах описується як foul, смердючий, зловонний, або offensive, огидний. Слово offensive походить від слова offense, те, що вас ображає. Тобто такий ображаючий <laughs> запах. Offensive. Від теорії до практики. Пішли практикувати знання з какашок.
20.1 Complete the case report.
Заповняємо рапорт по справі.
Case 14. Physical examination revealed a thin girl with slight pallor.
Фізичний огляд виявив худорляву дівчинку з легкою блідістю.
She was not obviously dehydrated.
Ознак вираженого зневоднення не було.
The temperature was 38 degrees Celsius.
Температура, зрозуміло.
Pulse 100 beats per minute.
Тут зверніть увагу, як я всі оці вимірювання озвучую. Тобто на температуру кажемо
38 degrees Celsius.
Цельсія, Celsius. Про пульс кажемо pulse 100 beats ударів per minute за хвилину. Blood pressure – кров'яний тиск.
110 over 80 millimeters of mercury.
Тут ми використовуємо over замість slash. Тож, коли кажемо про пульс замість slash, ми кажемо за хвилину per minute. Коли кажемо про тиск, то замість slash кажемо over.
Examination of the rest of the cardiovascular and respiratory systems was normal.
Огляд всього іншого серцево-судинної та респіраторної системи не виявили відхилень.
The abdomen was not.
Живіт не був. І тут ми пригадуємо, що найперше ми перевіряємо при огляді живота. Перевіряємо його на вздуття. Не був вздутий. Це перше наше ключове слово, яке було в частині A – distended.
There was generalized, була загальна, або ще кажуть розлита, щось там загальне, розлите, which was most marked in the right lower. Тут слід, перш ніж ми поговоримо про пропуски, зазначити, що при огляді, для того, щоб було легше оглядати живіт, то він умовно ділиться на чотири частини. Right upper quadrant, верхня права чверть, right lower quadrant, відповідно, права нижня чверть, left upper quadrant, left lower quadrant. І як ви здогадалися, коли ми кажемо про in the right lower, то ми маємо на увазі якраз оцей квадрант, тобто чверть, quadrant. Тож в цій чверті лікар помітив чутливість у пацієнта. Чутливість або невеличка болючість, ми її називаємо, це англійське слово tenderness. There was generalized tenderness, що означає загальна чутливість, розлита чутливість, яка найбільше позначалася в правій верхній чверті.
And was associated with,
І була пов'язана з but not, з одним, але не з іншим. Після чутливості наступний етап, що роблять наші м'язи, вони починають напружуватися. Є два типи напруження, ми казали. Наше довільне, захисна реакція, guarding. Лікар каже, що ця чутливість була більше пов'язана з захисною реакцією організму, guarding, але не з ригідністю, не зі спазмами, but not rigidity. There was no rebound. Не було rebound, це у нас відскок. Ми говоримо про синдром Щоткіна-Блюмберга. Rebound tenderness він називається англійською. Не було у нас rebound tenderness.
And no,
І ніяких утворень. No masses were felt. Шуми, sounds were reduced, були знижені. Шуми в нас кишкові. Bowel sounds were reduced. Доповніть цей текст тими словами, які ви почули. Або поверніться до теорії, щоб їх віднайти.
20.2. Match the descriptions of the stools.
Опис випорожнень поєднуємо
with the conditions most likely to cause them,
using your medical knowledge. Тож у нас є какашки і є захворювання, які є симптомом яких є ці какашки. Тут без ваших медичних знань не розібратися. Тож давайте спочатку пробіжимося по захворюванням.
Може, ви зможете щось самостійно знайти. Gastric ulcer. Шлункова виразка. Irritable bowel syndrome. Irritable. Синдром подразненого кишечника. Ulcerative colitis. Виразковий коліт. Cholera. Холера. Celiac disease. Целіакія. Obstructive jaundice. Механічна жовтяниця. Є якісь ідеї? Давайте допоможу вам. Gastric ulcer. Якщо є якась шлункова виразка, це означає, що буде кровотеча. При кровотечі стул стає чорним. Кров поки доходить до виходу, вона трошки запікається. Тож, відповідно, стул у нас буде black tarry, чорний смолянистий. Irritable bowel syndrome. Синдром подразненого кишечника, стул буде small, hard. Ulcerative colitis. Виразковий коліт – це знов кров. Loose – рідкий стул, bloody – кровавий, кров'яний. Cholera – холера. Clear, watery with mucus. Чистий, водянистий зі слизом. Celiac disease – целіакія, непереносимість глютену. Loose, pale, bulky. Рідкуватий, блідий, об'ємний. Obstructive jaundice – clay colored. Глинястий. 20.3. Match the features to the doctor's questions. У нас є питання лікаря. І треба позначити, які ознаки він хоче про що спитати взагалі. How often do you open your bowels? Цим питанням, що хоче вияснити лікар. Він хоче вияснити, якщо питає, як часто ви випорожняєтеся, то хоче дізнатися ваш режим bowel habit. Are you going to the toilet more often than normal? Чи ходите в туалет частіше звичайного? Він хоче дізнатися, про що зміни у вашому режимі. Знайдіть, де говориться про зміни, який пункт. Are your motions hard or loose? Ваші випорожнення тверді чи рідкуваті? Про що він хоче дізнатися? Про консистенцію. Do the motions have an unusual smell? Відповідно, знайдіть потрібний пункт. What about the appearance of the stools? Як щодо зовнішності стулу, тобто він хоче дізнатися про колір. Have you passed black stools?
Хоче дізнатися, чи була кров, якщо питає про чорний стул.
Is the size or the amount of the stool normal?
Хоче дізнатися, чи розмір або кількість стулу була нормальна. Яке це слово? Тож, поєднайте недостаючі слова з питаннями.
Over to you. Look back at 20.2. In what other conditions that you encounter regularly is the appearance of the stools typical? How would you describe their appearance?
Отож, в завданні 20.2 ми поговорили про хвороби і як вони впливають на випорожнення. І вас просять подумати про інші стани, інші хвороби, з якими ви регулярно стикаєтеся, і який характерний стул при цих хворобах. Ймовірно, вам нічого зараз в голову не прийде, тому я кілька пропозицій вам внесу. Перше – це хвороба стеаторея. Стеаторея. Пошукайте англійську назву цієї хвороби і як ця хвороба проявляється у випорожненнях людини. Це, до речі, одна з хвороб, опис якої був у теорії. Так само хвороба мелена, теж опис був у теорії. І ще хвороба гематохезія. Пошукайте ще інформацію по цій хворобі. Отже, три назви: стеаторея, мелена, гематохезія. Знайдіть, як вони називаються англійською, і напишіть, які випорожнення характерні для кожної з цих хвороб. That's it. Далі цікавіше. Наступна тема – gynecology. Гінекологія. Залишайтеся з нами. Stay tuned.